Маленькими кроками до великої мети. І все заради своїх студентів. Івано-Франківський юридичний інститут Національного університету Одеська юридична академія продовжує розширювати та покращувати свою інфраструктуру. Відтепер цей навчальний заклад має своє кафе-їдальню. Керівник інституту Василь Фелик запевняє, робить усе можливе для комфортного навчання студентів.
Сьогодні ми зробили якраз на День студента ще свято, відкривши їм чудове кафе-їдальня, так, де дуже гарна їжа, дешево і якісно. Це те, що ми обіцяли. Ми і надалі будемо продовжувати створювати умови для наших студентів, для того, щоб вони себе комфортно почували і почували себе, що не навчаються в одному з найкращих вузів нашої країни.
Університетська, а саме так називається кафе-їдальня. Вона до вподоби студентам. Адже тут, кажуть, можна дешево, а головне смачно поїсти.
Хочу подякувати Василю Івановичу за прекрасно організоване свято. Студенти гарно провели час. Також студенти сьогодні мають можливість вже мати свій обід у новій їдальні. Вони дуже задоволені і від імені всіх студентів хочу принести Василю Івановичу велику подяку. І нам все сподобалось, все дуже гарно було.
Та це не єдиний подарунок, який отримали студенти юридичного інституту. До Дня студента в одному з відпочинкових закладів міста хлопцям та дівчатам організували незабутній відпочинок з танцями, піснями та конкурсами. Також їх нагородили спеціальними грамотами вишу. Кращі з кращих отримали перемогу у різноманітних номінаціях, серед яких визначили найрозумніших, найкрасивіших, найспортивніших та найвеселіших. Крім того, усі дізналися, хто став потенціалом інституту та хто найкраще співає. Тож молодь завдяки керівництву вишу провела корисне дозвілля.